Підтримка побратимів та атмосфера єдності. У Миколаєві вдруге відбулися спортивні змагання серед ветеранів і діючих військовослужбовців. Цього разу учасники могли випробувати свою силу в 7 дисциплінах. Як зазначають організатори, головна мета заходу – підтримати командний дух тих, хто захищав чи продовжує захищати Україну. Детальніше дивіться далі у репортажі Яни Цині.
Близько 50 ветеранів війни та діючих військовослужбовців об'єднав спорт. 17 жовтня відбулися змагання «Незламний Миколаїв», у яких взяли участь 7 військових підрозділів Збройних сил України.
Сьогодні в стінах Джимстайлу, спортивного клубу Джимстайл, змагаються в 7 дисциплінах ветерани ЗСУ, діючі військовослужбовці, також працівники, наприклад, Міністерства внутрішніх справ, МНС та інші наші силові органи.
Серед учасників змагань Олександр Кирильчук, екс-боєць 73-го морського центру спеціальних операцій. Через поранення чоловік нині звільнений зі служби, однак не втрачає бойового духу. На турнірі він вперше бере участь у дисципліні «Ривок гирі» вагою 16 кілограмів.
Мене мотивує такі самі люди, як я. Для мене дуже важливо, що проводяться такі заходи саме для ветеранів, тому що їх мало, на жаль, зараз. І це дуже великий стимул для занять, для спорту. Спорт взагалі це дуже класна <laughs> штука, тому потрібно ним займатися.
Підтримати свою команду прийшов голова фізкультурно-оздоровчого клубу осіб з інвалідністю «Вікторія» Руслан Бузик. Він наголосив, що такі заходи – це не про суперництво, а про підтримку та командний дух.
Ми беремо участь командою. От, нас 6 спортсменів. Крім 100 кг жима, всі дисципліни ми представляємо.
Організатори заходу – міське управління фізичної культури і спорту. За словами його очільниці, назва змагань «Незламний Миколаїв» має особливий і важливий символізм.
Ми всі розуміємо, що Незламний Миколаїв, Миколаїв він вистояв, і завдяки таким хлопцям, котрі сьогодні приймають участь, котрі, на жаль, не мають, деякі хлопці не мають вже кінцівок, да, вони боронили наше місто для того, щоб ми сьогодні могли змагатися, спілкуватися, жити в мирному Миколаєві.
По завершенню змагань учасники отримали подарунки, однак цим підтримка спортивних ініціатив для ветеранів та військових не обмежується, додають у міській владі.
Сьогодні у нас у Миколаєві вже діє декілька муніципальних спортивних клубів, де наші хлопці та дівчата, діючі або бувші військовослужбовці, мають змогу безкоштовно займатися. На сторінці управління спорту можна знайти всю потрібну інформацію.
Наостанок секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько додав, що такі муніципальні спортивні клуби не тільки допомагають підтримувати фізичне, а й зміцнюють ментальне здоров'я. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».